Я народився в селищі Новий Світ Старобешівського району Донецької області. Тато, він таке більш православне виховання отримав, а мама секулярно-православне виховання, якось так. Я був вихований в адвентизмі, тому що коли мені було три роки, вони прийшли до церкви, якби. Поки ми були малі, по-перше, виховували мене так дуже строго, м'яко кажучи, <laughs> дуже строго. Але, в принципі, от в загальному я виріс, я вдячний батькам за виховання, за час, який вони мені приділяли. І зараз в деякій мірі я дивлюсь, що молодшим тепер уже менше приділяється часу, ніж колись для мене. Років три батьки помітили, що я якось, ну, ходжу і хитаюся. Якби, і пішли, в лі-, якось це не помітили, бо за дітьми дивляться після народження, але лікарі якось цього раніше не помітили. І в три роки вони, ну, визначили, що немає трьох дисків в позвоночнику, якби, і через це він не тримався. Якби. І запропонували зробити операцію, вставити пластикові, ну, щоб трима-, тримався позвоночник, але батьки відмовились, тому що умова була така, що після цього якби не буде дитина рости. Але батьки сказали, що як він почне рости, прийдеться робити операцію раз за разом, то, ну, відмовились від цього, і ось так от. Мій тато, він е, православний був в той час, і він е, був, ну, не просто номінальним, таким, що раз приходить чи два рази на рік до церкви. Він ходив щонеділі, виконував всі обряди, тобто він був, ну, таким хорошим віруючим, можна сказати. І для нього, де він виховувався, що коли ти все робиш правильно, там для Богу слу-, Богу служиш, то в тв-, в твоєму житті все має бути добре. І ось коли таке сталося зі мною, то для нього це було таким дисонансом, як так, я служу, ну, я все роблю правильно, а в моєму житті таке сталося. Ми поїхали в Донецьк, це обласний центр, е, там, здається, обласна дитяча, я не впевнений, яку саме. І там лікарі якби почали, е, ну, різні варіанти вирішення цієї проблеми запро-, запропонувати. Ми, я лікувався якби більшу частину дитинства в Маріупольському санаторії. Е, і там, ну, з самого початку моє лікування почалося з того, що я спав в гіпсовому ліжечку. Це під твою форму роблять такий саркофаг з гіпсу, і ти в ньому спиш. Потім, коли я трошки став старший, почали робити корсети. Ну, такі, які тримали форму, тряпічні, а потім вже й пластикові. Тато там зустрів свого друга, ще з Франківської області, на Донбасі вони зустрілись, він виявився адвентистським служителем. Він уже тоді був з ним знайомий, і коли вони про це дізнались, і він як людині, ну, духовній почав задавати якраз ось це питання, чому Бог таке дозволив в моєму житті? І так чи інакше вони досліджували з ним Біблію, ну, з мамою і з цим пастором, то якби вони так приходили до істини. Як і в будь-яких випадках, я думаю, головним чинником це були відносини, які в них були з цим пастором, це Михайло Проданюк. То ось ці відносини, що вони знали один одного раніше, що ми приходили в гості, можливо, не зразу запросили там в будинок молитви, але я спілкувався з їхнім сином Олегом. І ось ця така дружба, вона показала, що, в принципі, люди нормальні і якесь непредвзяте ставлення було до, до церкви. Зазвичай тато, коли розповідає цей досвід, це більше їхній, бо я мало що пам'ятаю, він якби каже, що це був один з основних чинників. Але можу сказати точно за себе, що коли в мене був підлітковий вік і так далі, я переосмислював сенс життя, чому я тут, чому я ходжу до церкви і це все. Одна з причин була, чому якби я залишився в церкві, чому я вірю, це те, що Бог зробив в моєму житті. Ну, я не можу заперечити, що це чудо сталося. Я не можу сказати, що Бога немає. Якщо в мене там гірше з ним спілкування, або, я не знаю, духовний стан падає, ну, мені навіть в голову не приходить ідея, що Бога немає. Тому це був, ну, залишився і був е, головним чинником, чому я вірю в Бога. Найбільше, ну, якщо от послухати всіх дітей, які з дитинства в церкві, вони всі згадають про суботу, там, ну, чи неділю, можливо, хтось неділю ходив до церкви. Це не завжди найрадісніший час, до того ж в суботу ми нічого не робимо, якби ти не в футбол не пограєш, на велосипеді не поїздиш і такі різні речі. Я, звісно, хотів там щось робити інше, а не лише слухати проповіді там, чи суботню школу. Але в іншому, в питанні ставлення до людей, відносин, як ми взагалі живемо, наскільки ми щасливі, ну, ніколи не виникало. Я бачив, як живуть ті люди, і я бачив, як живемо ми, і мені ніколи не хотілося, ну, якби, такого життя, як в них. Треба сказати, що в ті часи, це буквально після дев'яностих, всі, ну, більшість людей, вони шукали Бога, різні шляхи після атеїзму, після всього цього. І батьки теж шукали, вони спілкувалися з різними деномінаціями і так далі, але е, вони залишилися в церкві адвентистів, тому що повірили, побачили на основі Біблії, що тут істина. І це одне з того, чому я тут залишився, тому що на основі Біблії я бачу, що тут істина. Були суперечки, і е, живу я в Тернопільській області, і тут особливість менталітету людей така, що дуже залежить рішення ті чи інші від думки інших людей, від більшості. І це також і від виховання, від того традицій, які тут були. Тому незалежно від того, чи бачить людина істину прямо, скажімо, вона залишається, залишається на тому, на чому її виховали. Тому, коли я щось розповідав своїм однокласникам, зрозуміло, що от ми відкривали Біблію, і ну, я показував, що воно справді так є, але далі слідувала фраза «але священик сказав не так», і все. І ти не можеш нічого сказати, тому що священик сказав не так.
Коли люди приходять зі світу до церкви, у них є якась конкретна історія, що їх побудило, як змінилось їхнє життя. Коли ти постійно в церкві, це трошки по-іншому, ну, в більшості відбувається. До того ж, я був такою правильною, м'яко кажучи, дитиною, яка не відходила, не хотіла там пити, йти курити і так далі. Тобто, ну, нічого такого. Я завжди жив як надо. Хорошим хлопчиком був. Але хрещення відбулося в таборі у дві тисячі п'ятнадцятому році. Це був один з найбільших заїздів слідопитських таборів в Йоркемпі. То була атмосфера, був хороший пастор-наставник, було б таке бажання служити. І вірю, що в той момент Святий Дух на мене вплинув, що чому ні? Навіщо відкладати те, що і так чи інакше, ти і так живеш по цих принципах, просто заключи завіт з Богом, щоб все було якби, як має бути. Особливість мого тата в тому, що він так потихеньку ідеї видає, і якби я ріс з усвідомленням того, що якби зараз, можливо, я це бачу дуже, дуже гарно, на прикладі менших братів і сестер. Але коли я ріс, я цього там якось особливо не помічав, що оця ідея закидалася, щоб стати служителем. Але в цілому було багато професій, талантів, скажімо, ким би я хотів стати. І десь аж в дев'ятому класі я так більш-менш е- визначався, бо після дев'ятого можна було піти зі школи, або потім до одинадцятого, і якби я вже почав більш конкретніше визначатись. І думаю, що з дев'ятого класу я вже так визначився, що я б хотів навчатись на пастора. Лише питання були в тому, якби визна... Діло не в тому, щоб я хотів чи не хотів, будь-який хлопець, ну мені здається, чи дівчина, коли вони молоді, амбітні і так далі, вони хочуть стати, досягти якогось успіху і так далі, визнання, грошей, само собою, щоб бути забезпеченим, забезпечити свою сім'ю. І, на жаль, весь цей список – це не завжди про пасторське служіння. Тобто це не найбільше грошей, не найбільше визнання чи не найбільша реалізація, можливо, комусь так здається. Але коли я в дев'ятому класі визначався з цим всім, наприклад, мені дуже подобається знімати відео. І на той момент я і цим цікавився, і ще різними технічними такими більш речами, комп'ютерами, інтернетом, можливо, навіть програмування тоді трошки ще було. Але я зрозумів, що всі мої таланти, всі мої бажання, вони чудово ввійдуть в служіння, тому що служіння пастора – це не лише проповідувати по суботах, кожен з них має свій якийсь талант, свою особливість, і всі ці мої таланти, вони зможуть також послужити Богові. І це найкращий спосіб провести життя. Коли ти був на перехресті, є такі, ну, два аспекти, як мені здається, на мій такий погляд, коли ось те, що стало зі мною, в принципі, повпливало на моє життя в цілому, дуже глобально повпливало. Це перше, тоді, коли батьки знайомилися з істиною, і як їх це більше привело до істини.
Але, скажімо так, допустимо, цього б не було, вони і так би прийшли до церкви, читали Біблію, дійшли до всього, що вони знають тепер, і якби жили далі. Але тоді я би не мав оцього першого початкового великого досвіду з Богом, який би підтримував мою віру в складні етапи життя, ну там, в підлітковому віці і молодь. І, можливо, зараз би я не тут сидів і взагалі не був в цьому місці і так далі. Тобто це один з основних аспектів, один з основних, не єдиний. Бог багато чого зробив в моєму житті, але це один з основних направляючих аспектів моєї віри. Нас, коли ми прийшли на перший курс, я був таким ідейним, запалом, все, все як має бути. Я чітко знав цю мету, дорогу і так далі. Але нас зразу на першому курсі попередили, що деякі з вас йдуть з цієї дистанції, у вас буде великий криз, криза, що ви тут, для чого ви тут, що ви робите і так далі, що, як визначитись. І тут треба сказати, що я досі, от перший курс нормально пройшов, а другий і третій, скажімо так, ти балансуєш. Чи справді це те, чого ти хочеш від життя, все життя провести ось так? Чи справді це твій, твій шлях, покликання, чи справді воно в тебе є? Я лікувався в Харківському інституті ортопедії і травматології вже після якогось там року. Я зустрічав дуже багато дітей, це інститут, але там і лікарня. І дуже багато дітей, дорослих людей з вадами, які жили повноцінним життям. Ну, повноцінним, наскільки це можливо. Коли, ну, здається, мені було погано, от реально, дуже. Я запитував батьків, за що це мені. Але коли я бачив, як я бігаю на своїх ногах, ганяю м'яч, а зі мною хлопець біжить на двох протезах, ти просто, ну, світогляд, він перевертається, ти бачиш, що ці люди, вони не розчаровуються в житті. А щодо того, як тут пов'язаний Бог, Бог підтримує. Він робить чудеса в нашому житті, якщо це нам потрібно.